Постійні відключення світла через ракетні удари росіян стало частиною українських буднів, щоденним викликом для роботи та побуту, особливо для сімей із дітьми. Ми опитали мешканців обласного центру, чим корисним вони займаються у період відключення електроенергії та як розважають дітей.
Займаємо, а чим? В ігри гуляємо. Ну, по мере возможности уроки учим. Ну, а так чим ще? Чим ти займаєшся?
Ну, граю в ігри всякі.
Електронику собирає.
Настольні.
Нравится йому електроніка. Ну, знаток игра є, і він грає в неї. Ну, а так. Да, ми в частному секторі просто живемо, так що роботи хватає.
Спілкуємося з дітьми, граємо в ігри, читаємо книги під е, штучним світлом. Спілкування, більше спілкування.
Граємо в різні ігри. На комп'ютері дитина одна грає, бо ноутбук можна без світла. Щось готуємо, бо газ у нас є, тепло є. Дякуємо всім, що це є.
Дитина вдома сидить з бабушкою, по можливості під'єднується на уроки. Граємо в якісь е, ігри настільні, е, в- розважаємось як, як можемо.
Прийшла вчора з роботи, світла нема. Приготувала при, при ганцях їсти, сіли з онуками вчить вірші.
Це конструктори у нас є, у нас є якісь настольні ігри. Е, Це можна щось е, повчити, почитати. Зараз у малого такий період, коли треба його підготовлювати до школи. Тому це абетка, це приклади якісь легенькі на рахунок, на вичитання.
Ну, настолки ми дуже любимо, але, на жаль, в цих умовах дуже падає зір від, і від книги, від настолок. Переважно там відпочиваємо, спимо, можливо, щось готуємо.
Наразі у Сумській області продовжуються відключення електроенергії за графіком мінус чотири плюс два. Це спричинено значним дефіцитом потужності в об'єднаній енергосистемі України.